Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Фактори, які би змусили Путіна сісти за стіл реальних переговорів для досягнення чесного, справедливого миру, їх просто нуль. Він ще взяв якраз таки в переддень і передніч саміту в Вашингтоні, обстріляв Суми університет два рази, півторарічну дитинку в Харкові вбив, вгатив по Запоріжжю, Запорізькому району, Одеса, по Сокару, Азербайджан, хоч видно з ним повністю догратися, але це про це дещо пізніше. Хоча Дональд Трамп, я згадала, коли летів в Анкоридж, Аляску, сказав, що Путін думає, що такі удари додають йому сили, але це не так. Але сила ніби поки не додається і від Дональда Трампа. А відтак у мене зустрічне логічне питання, а чому? Адже в Росії дійсно все не переливки, бензин уже по талонах в Криму і на Забайкаллі, врожай вони називають компактним, тому що лише на Ростовщині його обсяги скоротилися на двадцять п'ять відсотків. Нафтопровід «Дружба» уже взагалі не дружній, та й взагалі Індія тарифи двадцятип'ятивідсоткові і ще плюс двадцять п'ять нікуди не ділись навіть після Аляски. Індія навряд чи купуватиме нафту вже в таких обсягах. А що ж заважає зараз дійсно дотиснути Росію силою?
Ні, ну, заважає, в принципі, сам підхід, який вибраний був справедливості заради не Дональдом Трампом. Це з самого початку широкомасштабного вторгнення був вибраний американцями такий підхід. І хто зараз просто критикує, е, ну і ми, ми, ми ж говоримо, українці, що дійсно справедливий то підхід, я нагадаю, до речі, вже забули його, і ніхто про це не згадує. Насправді, статут ООН, який от розтоптаний чоботом російським, а ніхто проти цього не протестує. Він же передбачає в таких випадках агресії три речі. Прямо записано в статуті ООН. Створюється спочатку самооборона, країна тримається, або колективна самооборона. Є кілька країн, які підтримують оборону, але це недовго. А далі ООН приймає рішення, Радбез ООН приймає рішення, і накладається повне ембарго, тобто не те, що там санкції, а заборона взагалі торгівлі з цією країною, будь-яких економічних стосунків. Друге, коаліція країн, військова коаліція. Кожна країна дає свої сили військові. Примусу, там так і записано, це сили примусу. Тобто не, не якийсь peacekeeping operation, там написано, що це enforcement operation, тобто примусу до миру. І третє, це всі політичні рішення приймаються в цьому напрямі, а інші з країни, які не долучені, мають поважати такий тиск на, на ворога. Тобто, чи на ту сторону, яка агресор. В результаті цього не, не було, і ми вже забули про це. Тобто, на превеликий жаль, сьогодні звучало на, на запитання справедливе, ну, я так думаю, що це, мабуть, Ярослав Довгопол задавав, я по голосу чув, акредитованого українського журналіста в Вашингтоні. Він задав питання, а чому Ну, як ви ставитесь, пане президенте, що українці потерпають від цього всього? Ну, тобто, говорячи про Україну. На що Дональд Трамп відповів, що я люблю українців і люблю росіян. Тобто він намагається е, показати, що він дійсно посередник, що е, США не будуть зброю Україні передавати, ну, вони, власне, не передають, тільки продають Європі. Тобто з, у нас з, перш, з тридцятого вересня жодних механізмів вже немає з США. От навіть зависла там ще зброя по програмі пі ді ей на три з половиною мільярда, по програмі ю ес ей ай ще є гроші, але все, воно буде зупинено. Він говорить, я от такий посередник, я вже не сторона цієї війни, це не моя війна. І в цій ролі він уже і грає все більше і більше, і він намагається збалансувати завжди цю історію. Тому він буде виходити з війни, і Америка, ну вона не тільки Дональд Трамп, там політичні сили зараз при владі контролюють Конгрес е, такі. Е, наближенням до midterm election, це раз в два роки в них проміжні вибори, там, де зміниться весь склад Конгресу, зміниться третина Сенату, губернатори, можливо, щось і буде інше. І він вже не зможе так себе вести, як на мій погляд, ближче на боці Росії, да, хоч він і посередник. Але насправді це ще далеко, і він пришвидшує події. Йому треба готуватись до зустрічі з Сі Цзіньпінем. Йому треба Нобелівську премію отримати миру, а вона вже десятого жовтня рішення остаточне. Йому треба, врешті-решт, ну, отримати, як він, сьомий там війну сьому зупинити. Знаєте, інколи він же щиро це говорить. Він реально щиро, він в своєму такому, е, своїх інтересах він щирий. Тому що йому треба зняти цей бар'єр. Якою ціною, чесно кажучи, його не хвилює це. А, а тільки щоб ця ціна була сприйнята. Якщо це буде ціною України, окей. Якщо Путін там піде на серйозні зміни, окей. Але він не буде міняти стратегію, підход Сполучених Штатів. Я вам скажу, є об'єктивні для цього умови ще. Америка зараз переглянула свою військову доктрину, і вона не передбачає, як раніше, участь у двох регіональних війнах одночасно і в одному локальному конфлікті. Вони зараз готуються до зіткнення з Китаєм на в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. Тому це не тільки Дональд Трамп. І ми, і ми не зможемо це змінити. Ми тільки зможемо використати, знаєте, як серф, тобто на хвилі можна вискочити і просто використати. Але проти хвилі уже зараз не підеш. А наша можливість от якраз в трьох речах. Перше, це наші е, успіхи на фронті і в тилу. Друге – це наші партнери і підтримка. А третє – це, ну, буду відверто, якісь там е, погіршення максимальні у ворога. Яким чином вони створюються. Ну, натиснути на Путіна може Китай. Трамп на нього не натисне таким чином. Китай може натиснути. Китай тут дивиться, звісно, за ситуацією. Я не думаю, що китайці дуже задоволені тим, що відбулося сьогодні в Вашингтоні. Тобто вони, в принципі, побачили, що Дональд Трамп не такий, ну, якби такий впертий, він, в принципі, чує європейців.
Угу.
І враження складається, що не можуть знайти рішення. Але, але я вам скажу, в чому буде найскладніший момент. В тому, що той план, який Путін передав Трампу, ми його, ну, не чули в цілому. Да? Ми чули якісь там фрази, обмін територіями чули, постійно повторюють.
Нічого.
Європейці кажуть про поступку території. Я скажу, що обмін неможливий, тому що обмін – це між країнами. Буває обмін територіями.
Між, да, а не між своїми землями.
А обміняти свою на свою – це неможливо. Але при тому мова йде, ми розуміємо про що, що по лінії зіткнення якісь будуть відведення військ. Ну і тут дуже багато питань, насправді, для мене не зрозуміло абсолютно. Тобто я тільки знаю, що після цього ще є процес не менш складний, ніж до цього. Тобто треба ще зрозуміти, як зупинити далі спроби порушення миру. Тобто це треба спочатку відвести на якусь відстань засоби певні, далі ввести людей, які будуть це моніторити, контролювати. Тобто це все взагалі не обговорюється. Вони сказали, що ми будемо щось там робити. Ви, ви чули, Еммануель Макрон говорив, що знов і британці, що знову ми будемо когось вводити. Але знаєте, вони охочі, але не рішучі, а рішучі вони стають, якщо Америка за. Якщо Америка не за, вони зразу охочі. І тому, знаєте, так крок вперед-назад, я вже в це не вірю. А забезпечити на такій лінії зіткнення величезній, ну, яка зараз лінія фронту, то це треба величезні ресурси. Це е, реально, ну, я не знаю, десятки тисяч людей, причому з хорошою оплатою цього перебування, бо це ризикована зона, і, і, і країни мають бути відповідні. Тобто ми, ми про це навіть зараз не говоримо. Але е, процес, але я думаю, що вікно можливостей може бути створено. Тобто, можливо, цей дипломатичний процес, який, на мій погляд, почався раніше, чим були створені умови, тобто потрібно кілька місяців тиску на Росію. Якщо Росія зараз зірве там тристоронню зустріч, Ну тоді знову виникає питання, яке, на яке нема відповіді. Тоді що знову? То буде тиск Америки чи не буде? Ну от на ме-, у мене нема відповіді на нього, тому що в мене є проста відповідь оптимістична.
Мене теж.
Америка Україну не покине, тому що це не, вже не про Україну, це ряд інтересів національних американців. Але ця позиція буде підсилюватися мірою наближення до проміжних виборів наступного року, і от хоча б вийшов би Конгрес на роботу, да, в кінці серпня, щоб вже якась реакція була навіть на сьогоднішні події. Подивіться, там навіть немає зараз якихось інтерв'ю сенаторів, конгресменів. Ми ж не бачимо його всього, тому що вони на канікулах. От, ну, такі реалії. Хоча треба віддати належне європейцям, вони дуже оперативно зібрались, приїхали і підтримати Україну і себе, і свої інтереси кожен захистить.
Себе, себе, так. Угу. Да. Да, пане Валерію, вони ще думають, що вони розуміють, що якщо не зупиниться, то завтра вони наступні. До них це усвідомлення, хай на дванадцятий рік війни, але дійшло. Глядіть, активізувалися всі ще такі прям фронтмени і гравці. І дійсно, команда мрії, як написало The Guardian. Я кажу, що європейські самураї, сподіваюся, що у них є не тільки шлях, але й мета.
Дивіться, насправді, от ця конфігурація країн, ну там фактично вся сімка, ну, чесно кажучи, логічно, мабуть, було би, ну це вже формат сімки, там Канади не вистачає, Японії. Тобто, з іншого боку, дійсно, це якби європейське представництво. І тепер виникає питання, от вони в тридцять разів більше оці, хто сиділи за економіку Росії. Ну, в тридцять разів більше сума економік. Можна задавити? За півроку можна. За півроку можна задавити.
Можна.
Хоч, хоч санкціями, хоч тарифами, чим завгодно. Зброя. У європейців є гроші, у американців є зброя. Можливо, європейці не готові дійсно по наявної зброї. Дійсно. І багато хто з них, який не присутній за цим столом, віддав, віддав багато Україні. І Данія віддала багато що, і шведи дуже багато допомогли. І я мог би перелічувати країни менші, які зробили відповідно до свого там економік своїх В В П набагато більше, да, передали всього. Ну, логічно була би, мабуть, була би і Польща, якби Польща не почала робити більше акцент на якихось там питаннях політичних, історичної пам'яті, а на питаннях безпеки зробила б акцент. Тому що Польща насправді найбільш зацікавлена. Але інтереси тут, я думаю, Польщі представлені Європейським Союзом, тобто і цих всіх країн, які менші. Так що, ну, логічно, вся, логічно було би додати до переговорної позиції, ну, такий альтернативний модель. Я думав, що буде якийсь м, план, е, який, ну, контрплан путінському, да? Тобто спільно вироблений. Тому що е, якщо не зустріч, то що? От ми, може, почуємо після цього, що Трамп зателефонував е, там в Кремль і сказав, що давайте зустріч трьохсторонню. А якщо ні, то що? Оцього всього ми зараз не почули, тому що е, це все виглядає як повторення на новому рівні от того ж самої історії, яка була кілька місяців назад. І тепер ще питання залишається відкритим і, і, і на майбутнє. Ну, чому Путіну дають вести бойові дії постійно при проведенні е, оцих перемовин? Він же так може тягнути далі теж і продовжувати свої операції. Він уже випрошував шістдесят днів у Трампа, пам'ятаєте, коли Трамп вам сказав п'ятдесят днів?
Так.
Ну, я так розумію, і це просочувало, воно такі були витоки в ЗМІ, що Путін, Путіну пообіцяли свої генерали, що вони Донецьку область, ну, зачепляться за міста. Тому що на зиму виходити для того, щоб продовжувати з Донецької області, треба зачепитись за бетон, да, за міста, щоб там бути, коли зеленка ця зійде, все.
Мгм.
Тобто вони пообіцяли йому, але вони ж не зробили цього. І наші, треба віддати належне, підтримали цю зараз дуже позицію президента. Ви ж бачили, під Покровськом обрізали цей виступ на північ, який там на п'ятнадцять кілометрів, здається, навіть вже немає його, там вже стоять в оточенні ті браві ці всі окупанти. Є такі ж самі успіхи, ну такі ситуативні, але є на Курському напрямі. Тобто, я думаю, що нам також не треба от думати, що ми в тактичному плані, ну, що ми також програємо. Тобто, що мені не вистачало на цьому Вашингтоні, це такої, знаєте, більш, ну, сильної позиції, яка б висловлювалась не в формі, бо, ну, Володимир Зеленський зробив висновки там, звісно, щоб не потрапити в якісь пастки, йому нормально вдалося це зробити. А от по суті, наприклад, коли американці кажуть, не американці, Дональд Трамп каже, от е, Джо Байден віддав купу грошей, зброї, триста п'ятдесят мільярдів.
Мгм, мгм.
От він фіксує в головах у всіх цю суму. Я вас запевняю, це взагалі не відповідає дійсності від слова зовсім. Якщо туди навіть приплюсувати все, що американці давали Україні, і фінансову допомогу, і інше, то все рівно такої суми немає.
Але при тому він її повторює не просто так. Він не хоче забрати. Він все рівно хоче забрати ці гроші. А чому ми не використовували, можливо, на закритих зустрічах? Ми ж угоду з ними, а дві угоди підписали комерційні по корисних копалинах. Да? Там іде робота над цим. Про це всі мовчать. Одночасно росіяни їм пропонують корисні копалини з наших окупованих територій уже зараз. Тобто вже йдуть, ну, такі речі. Тому, з одного боку, ми просуваємося оцим треком, який вимушений. До нього ніхто не хотів іти, але це вимушений трек, і так буває, коли агресор сильний, і, для, і ніхто не хоче йти на війну на виснаження.